Всім привіт! Перш ніж почати це відео, я хотів би зробити оголошення, що я створив телеграм-канал, в якому я буду повідомляти, як тільки я щось придбав. Також ви зможете там задавати абсолютно будь-які питання щодо криптовалюти або пропонувати ідеї для наступних відео. І ще я хотів би подякувати вам за вашу підтримку. Я бачу, що ви ставите лайки та пишете коментарі. Отже, давайте перейдемо до першого проекту, і це у нас UX Chain. Раніше це UMEE. Хочу відразу сказати, що інвестиції в цей проект доволі ризиковані, тим не менш, давайте розберемося, що це за проект. Крім того, що це блокчейн першого рівня на космос, у них є платформа, на якій ви зможете брати криптовалюту в кредит або давати в борг. Отже, давайте розберемося, як це працює. Для цього я хочу вам показати цю картинку. В принципі, система схожа на звичайний банкінг, там де люди можуть брати кредит або класти в банк на депозит. Ось, наприклад, ви хочете взяти кредит, вам потрібно внести якусь криптовалюту як заставу. Натомість ви отримаєте приблизно 70% від її вартості. Візьмемо ситуацію, ви купили біткоін на $100, внесли його на цю платформу як заставу, натомість отримали 70%, а це $70. Ви можете придбати ще біткоїна і, скажімо, через півроку, коли біткоін виростає в 3 рази, ваші $70 перетворилися в 210. З цієї суми ми повертаємо $70 назад і отримуємо свій біткоін. Врешті-решт, через півроку ми маємо той самий біткоін, який ми давали на заставу, і ще 210 мінус 70 – $140 прибутку. Крім цього, той біткоін, який ми клали на заставу, він виріс втричі. Також, коли ми повертаємо назад цих $70 на платформу, які ми брали спочатку в кредит, нам потрібно буде заплатити і комісії, але вони не суттєві. Тепер давайте розглянемо інший момент, коли ви внесли свій біткоін під заставу, який коштує $100. Натомість ви отримуєте 70, але через півроку біткоін падає на 30%. В такому випадку ви втрачаєте свій біткоін, але $70, які ви отримали в кредит, залишаються з вами. А тепер давайте розглянемо варіант, коли ви хочете зробити депозит. Для цього ви вносите свої USDT, а натомість отримаєте назад свої USDT плюс відсоток, який має заплатити боржник. Ось цей сейф посередині між вами – це смарт-контракти. Якщо взяти банківську систему, між кредитором і боржником стоїть банк, який бере великі комісії. Натомість тут є цілком безпечний смарт-контракт. Отже, я сподіваюся, це зрозуміло. Більш детально ви можете, звичайно, ознайомитись самі, якщо вам це цікаво. Тепер давайте перейдемо до них в Twitter.
В них трохи більше ніж 100 тисяч читачів, але за самою сторінкою не дуже багато так, хто в режимі реального часу спостерігає. Також я не бачу, щоб тут коментували, наприклад. Тим не менш, за ними слідкує така біржа, як Bybit, хоча на ній вони ще не торгуються. Я сподіваюся, що вони не просто так слідкують за цим проектом, а рано чи пізно вони додадуть до себе цей проект. Також одним із інвесторів цього проекту є Coinbase. Хочу додати, що IDO цього токену було на CoinList. На тій самій платформі був такий проект, як Flow. Якщо я відкрию повністю графік, ви можете побачити, що раніше він коштував близько 40 доларів, а мінімальна ціна доходила до 40 центів. Тобто це зниження в 99 разів. Ще хочу навести приклад іншої платформи по кредитуванню, це Aave. В нього капіталізація 1 мільярд 700 мільйонів. А тепер давайте повернемося до сторінки UX. Капіталізація набагато менша в 100 разів, ніж Aave. І також графік цієї монети трохи жахливий, тому що він падав, як і Flow, на 99%. Тим не менш, я нещодавно його докупив. Його можна придбати на таких біржах, як MEXC, Gate.io і децентралізованій біржі Osmosis. Я це зробив на Gate.io, посилання на цю біржу я залишу в описі. Що ж, давайте перейдемо на TradingView. Ось його графік. Мінімальна ціна була приблизно 0,2017, зараз 0,2043. Перша моя купівля була по ціні 6 центів. І був момент, коли мої інвестиції мали 97% збитків. Для прикладу скажу, я придбав на 100 доларів і до нещодавних пір це коштувало лише 3 долара. Тим не менш, всі люди, які інвестували в цей проект під час IDO на CoinList, в них така сама ціна і такі самі збитки. Я думаю, що якщо ціна сюди повернеться, вони будуть все продавати. Тим не менш, так як в мене були дуже великі збитки, я вирішив трохи докупити, щоб зробити свою середню ціну набагато нижче. Я це зробив по ціні 0,2042. І тепер моя середня купівля стала 0,2077. Я дочекаюся 1,5 цента і там продам рівно половину монет. Цим самим я заберу власні кошти і залишу лише безкоштовні монети. Чи можна інвестувати просто зараз в цей проект? Я вважаю, що можна, так як я це зробив. Моя середня ціна входу в цей проект набагато вища, ніж та, яка може бути у вас. Ви, в принципі, можете купити зараз, а як тільки проект виросте в два рази, забрати свої кошти назад і залишити безкоштовні монети. Так у вас не буде зовсім ризику. Але, будь ласка, перед тим, як кудись інвестувати, робіть свій самоаналіз і тоді купуйте. Із всіх проєктів, що були і будуть на моєму каналі, на мою думку, це найбільш ризикований. Тим не менш, я вирішив про нього розказати, тому що я сюди інвестую. Добре, тепер давайте перейдемо до наступного проекту, і це у нас SUSHISWAP і його токен SUSHI. Отже, давайте спершу розберемося, що це таке. Якщо в двох словах, це децентралізована біржа, така як Uniswap, PancakeSwap, QuickSwap, та інші. Цей токен є майже в будь-якій мережі. Я планую його купляти на Binance Smart Chain. Це можна зробити на таких біржах, як Binance, Bybit, OKX і інших. Я не буду до них заходити в Twitter, там багато читачів, це всім відома децентралізована біржа. Максимальна її ціна була приблизно 22 долара, а максимальна капіталізація була приблизно 3,5 мільярда. Зараз 400 мільйонів, тобто приблизно в 10 разів ціна може вирости точно. Але мені здається, може ще більше. Для цього давайте перейдемо в TradingView. Я планую купувати цей токен приблизно по $1.40. Мінімальна ціна була під час медвежого ринку приблизно 55 центів. Від цих значень до моєї майбутньої купівлі токен виріс на 152%, а до теперішніх це ще більше, а саме 220. Я сподіваюся, біткоін піде найближчим часом на корекцію і мені вдасться придбати цей токен. Потім я очікую збільшення своїх інвестицій приблизно в 23 рази. Для зрівняння давайте я вам покажу аналогічну біржу, це Uniswap. У цього проекту капіталізація майже 8,5 мільярда. Для мене це перший аргумент щодо інвестування в SUSHISWAP, тому що капіталізація десь в 15 разів менше, ніж в Uniswap. Хоча SUSHISWAP нічим не гірше, ніж цей DEX. Другий аргумент – це те, що зараз є тільки 60% розблокованих монет Uni, 40 ще заблоковані. Натомість SUSHISWAP має близько 100% розблокованих монет, що говорить про те, що нові SUSHI не будуть з'являтися на ринок. Ну а третій аргумент – це, звісно ж, ціна. Якщо SUSHI виросте до своїх максимальних значень, це буде приблизно 13 іксів, на відміну від Uniswap, якому достатньо вирости всього лиш в 3 рази. Добре, в мене більше немає аргументів і немає що додати щодо проекту SUSHISWAP. Добре, давайте перейдемо до останнього проекту на сьогодні. Це KUSAMA і його токен KSM. Для початку давайте розберемося, що це за проект. Якщо дуже коротко, це блокчейн, платформа, на якій інші розробники можуть створювати легко свої проекти. Також за допомогою монети KUSAMA ви можете віддавати свої голоса за той чи інший проект. В такому випадку ваші монети блокуються, але взамін, якщо проект перемагає, ви отримуєте токени цього нового проекту. Також KUSAMA, якщо можна так сказати, є братом POLKADOT, але в нього капіталізація майже 13 мільярдів, на відміну від KUSAMA, у якої всього лише 500 мільйонів. Ці два проекти дуже схожі і вони постійно взаємодіють один з одним, тому я вважаю, що капіталізація KUSAMA може догнати POLKADOT. Скоріш за все не пережене, але догнати може. Це перший аргумент, чому я буду інвестувати в KUSAMA. Другий – це знову ж таки ціна. Якщо вона повернеться до своїх максимальних значень, це буде приблизно 11 іксів, на відміну від POLKADOT, у якого всього лиш буде 5. В принципі, в мене більше немає аргументів, тому давайте подивимось, де це можна купити.
Як ви бачите, на будь-якій біржі, посилання на деякі з них я залишив в описі. Тепер давайте перейдемо на TradingView. KUSAMA вже виросла приблизно на 220% з самого дна. Мінімальна ціна була приблизно 17 доларів, а зараз 53. Жовта лінія – це там, де я збираюся придбати. Також, якщо ціна впаде до 30, я збільшу свої інвестиції вдвоє. Отже, якщо буде корекція і мій ордер буде заповнений, я очікую збільшення інвестицій в 20 разів. Якщо таке станеться, KUSAMA просто дожене по капіталізації POLKADOT, але цілком можливо, що вона зможе вирости навіть більше, тому що POLKADOT не буде стояти на місці також. В принципі, це все. Я сказав про свої аргументи, сказав, по якій ціні я буду купувати, а ви робіть свій аналіз і приймайте свої рішення, як завжди. Також приєднуйтесь до телеграм-каналу. Дякую за перегляд відео і до завтра.